У Полтавському ліцеї №26 завершують ремонт харчоблоку, який триває з жовтня 2024-го.
Це була гостра потреба, тому що навчальному закладу в цьому році виповнюється 55 років. За ці 55 років капітального ремонту не було жодного разу. Ми виконували поточні ремонти, виконували аварійні ремонти. Ми потрапили в проект і ми потрапили в число перших, серед перших навчальних закладів, які будуть відремонтовані капітально.
Капітальний ремонт харчоблоку в закладі роблять у рамках реформи шкільного харчування. Держава надає субвенцію на підготовку кухонь та обідніх просторів. Нині для полтавських шкіл спрямували 27 мільйонів гривень.
У 2024 році нам вдалося залучити державну субвенцію в розмірі понад 27 мільйонів через цифрову платформу DREAM. Це 26-й ліцей і 38-ма школа. Тож важливо, що робота в харчоблоках триває і на зараз, але основні роботи завершено.
Виконані 90% оздоблювальних робіт. Зараз закінчується монтаж пожежної сигналізації, системи пожежогасіння і технологічного обладнання. Основна частина суми – це технологічне обладнання, це левова частина. Тут дуже добре обладнання. Харчоблоки будуть оснащені так, як, мабуть, ні один ресторан в місті Полтаві не оснащений.
Площа оновленого харчоблоку становить 448 метрів квадратних. Сюди включають їдальню та кухню. Вже придбали необхідне кулінарне обладнання та меблі для їдальні.
Тут не буде нічого, що залишається від попереднього харчоблоку. Все абсолютно нове. Це і пароконвектомати, це і електросковороди, це і м'ясорубки, тістоміси, інше обладнання, міксери. Тепер все це відповідно до ХАСПу розділено на окремі зони, і над кожною зоною встановлено потужну вентиляційну систему.
Є декілька факторів, тобто саме технологічне обладнання не все прийшло, тобто це від нас не залежить. І електрифікація об'єкта. Раніше тут були газові плити, а зараз по нормам їх не ставлять, а вже в нових проєктах використовують з техніки безпеки електричні плити. Тому потужність зросла, плануємо завершити, ну, лютий, може березень місяць.
Як розповіла Суспільному секретар Полтавської міської ради Катерина Ямщикова, на ремонт харчоблоку ліцею №26 витратили понад 18 мільйонів гривень. З них 12 мільйонів держбюджету. Решта – це гроші громади. Світлана Мастепан та Кирило Виновой. Суспільне новини Полтава.